Слава Ісусу Христу! Дякую пасторам за дуже гарну проповідь, за ісповідь душі, за пастора Юрія Федоровича дякую за те, що він поділився. Я зрозуміла, що коли хочу жити для себе, для своєї душі, душа вона каже своє, а Ісус каже, зречися своєї душі, своєї думки. І буває дуже нелегко зректися того, що ти хочеш сказати, хочеш знати. Але це все просто душа, це просто релігія, і це все веде до прокляття. І я так жила раніше, і це мене вело тільки до божевілля. І Бог – це не є почуття, Бог – це не є емоції. Сьогодні я хочу для Бога служити, завтра я не хочу, бо так веде моя душа. Ні, Бог є дух, і поклонятися Богові потрібно в дусі та в істині. І Бога я можу пізнати тільки в церкві. Не просто десь ходить кричать по вулиці «Боже, поможи, порятуй», а коли я в живій церкві, коли я є учеником Ісуса Христа, і я покладаю свою душу. Амінь.